Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами поговоримо про степеневу функцію з раціональним показником. Сподіваюся, що на даний момент світло у вас вже відновлено, ви знаходитесь в безпеці і маєте технічні можливості переглянути дане відео. Так от, перше питання ми з вами згадаємо, що таке, в принципі, степень з раціональним показником. Значить, степенем з числа, додатнього числа з раціональним показником називається таке число в степені r, де r – це число, записане у вигляді дробу m поділити на n. Нагадую, що n і показник, який ми записуємо при корені, може приймати тільки натуральні значення, невід'ємні і не нуль, а m, число, яке ми записуємо в чисельник, може приймати будь-яких цілих значень. Не забуваємо, що нуль в будь-якій степені буде дорівнювати нулю завжди, і одиниця в будь-якій степені завжди буде одиниця. Так, значить, що таке степенева функція з раціональним показником? А вже в школі в дев'ятому-восьмому класі ви розглядали такі степеневі функції, як лінійна вигляду y дорівнює kx плюс b, квадратичну функцію y дорівнює x квадрат, кубічну y дорівнює x в кубі, обернену пропорційність y дорівнює k поділити на x та корінь із x гілку параболи. Значить, степенева функція з раціональним показником – це функція вигляду y дорівнює x у степені альфа, де альфа – раціональне число, що може бути представлено у вигляді дробу m поділити на n, n натуральне, m – ціле число. Називається степеневою функцією з раціональним показником. Далі розглянемо властивості степеневих функцій. Випадок перший – альфа не ціле, но додатнє значення. Значить, побудуємо знайомий до нас графік кореня із х, гілка параболи, що ми бачимо на першому малюнку, або можна представити корінь із х, нагадую, х в степені одна друга. Малюнок перший. Зверніть увагу, степінь одна друга знаходиться в проміжку від нуля до одиниці, тобто це дріб і це правильний дріб. Також побудуємо графік, що зображений на другому малюнку, y в степені три других. Тут звертаємо увагу, що три других дріб неправильний, розглядається дріб, що більше за одиницю. Дробове значення, но додатнє і більше за одиницю. Якщо ми узагальнимо вигляди даних графіків, то побачимо, що вони розділяються на два типи, як на малюнку першому та на малюнку другому. Тому, якщо у вас в завданні потрібно побудувати y дорівнює x в степені альфа, альфа не ціле додатнє, то розглядаємо два варіанти. Тип перший, коли у нас альфа – це правильний дріб від нуля до одиниці.
І тип другий, коли у нас альфа дріб неправильний, тобто більше за одиницю. Ми можемо, дивлячись на всі ці графіки, підсумувати, що всі вони розташовані в першій чверті, там, де x і y у нас додатні. Звертаємо увагу на те, що функція має єдиний ноль перетин з вісю О Х і з О Y в початку координат в точці нуль, нуль. Якщо, звичайно, немає ніяких переміщень графіків функції. Не забуваємо і повторюємо геометричні перетворення графіків функції. Якщо ми розглянемо приклад х в степені одна друга мінус один або х в степені три других плюс два, куди відбувається переміщення, при тому, що мінус один та плюс два написані після функції. Правильно, вздовж осі функції. Якщо я вказую на мінус один, то наш графік спускається вниз на одну клітинку. Якщо у нас одна клітинка, це одна одиниця. І, відповідно, якщо ми маємо х в степені три других плюс два, то графік потрібно підняти вгору на дві одиниці. Якщо ж у нас х мінус один розташовано в дужках, віднімання йде до х, до нашого аргументу, степінь зовні, то переміщення треба робити дзеркально по осі х, не в мінус один, а на плюс один. Або якщо ми маємо х плюс два за дужками степінь три друга, то переміщення робимо по х дзеркально не на плюс два, а на мінус два по х, на мінус два. Підсумуємо. Всі наші графіки розташовані в першій чверті в додатніх значеннях. нуль брати можна, тому що немає ділення на нуль в цьому випадку. Всі графіки бачимо зростаючі, і функція має єдиний нуль, єдину точку перетину з осями О Х, О Y – це початок координат. Тепер розглянемо, що ж буде відбуватися з нашими графіками функції, якщо альфа не ціле від'ємне значення набуває. Бачимо, що всі три графіки нагадують нам графік оберненої пропорційності, гіперболи, то вона розташовувалась в першій і третій четвертях. Для степеневої функції з раціональним показником ми розглядаємо тільки додатні основи. І бачимо, що в принципі всі ці три графіка, вони схожі між собою, відрізняються тільки вигин, в залежності від степені відповідно. Всі функції у нас спадають, на відміну від нецілих додатніх значень, там вона зростала функція. І, в принципі, якщо основа у нас від нуля до мінус одиниці, навпаки, і менше, ніж мінус одиницю, все одно графіки між собою схожі ескізи графіків. Так, підсумуємо, також у них спільне те, що вони розташовані в першій четверті, але в даному випадку ми нуль включити не можемо, оскільки немає перетинів з нашими осями. Чому? Тому що в тому випадку було б ділення на нуль. Цього робити в математиці не можна. Тому область визначення та область значень в даних випадках від нуля не включно до плюс нескінченності. Та також функції наші спадають і, ну, не перетинають, немає точок перетину з осями. Нагадаю, що в минулій темі наше саме таке глобальне завдання – це було побудувати графік функцій і проаналізувати її властивості. В цій темі ми також матимемо таке завдання в підсумковій роботі, коли нам буде треба побудувати графік функцій і зробити аналіз. Аналіз ми робимо за семи пунктами. Побудова графіків функцій здійснюється, враховуючи перетворення графіків функцій, треба їх повторити, якщо ви забули. І аналіз самої функції ми робимо в сім кроків. Область визначення, область значення, нулі функції або точки перетину з осями, монотонність, де функція зростає, де функція спадає, парність, непарність функції, пов'язана з мінусом, та проміжки знаку сталості, де наша функція вище нуля, тобто вище х, або нижче нуля, менше нуля, нижче х. Та сьома властивість – це сам графік функції відповідно. Згадаємо, як обчислювати завдання на знаходження значень виразу. нуль цілих вісімдесят одна десятитисячна в степені мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Для того, щоб знайти значення цього виразу, нам потрібно переписати десятковий дріб у вигляді звичайного. Переписуємо так, як чуємо, вісімдесят одну десятитисячну в степені мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять сотих скорочуємо, маємо мінус одну четверту. Дорівнює. За рахунок від'ємної степені ми значення перевертаємо дробу, буде десять тисяч поділити на вісімдесят один, в степені вже додатній в одній четвертій, яку ми перепишемо як корінь четвертого степеня із нашого числа. І цей корінь ми можемо обчислити, тому що корінь четвертого степеня із десяти тисяч – це є просто десять, корінь четвертого степеня із вісімдесяти одного – це є три. Тобто маємо десять третіх, що відповідає варіанту відповіді В, і обов'язково виділяємо цілу частину три цілих одна третя. Та приклад другий нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних в степені мінус дві треті. По аналогії запишемо так, як ми говоримо, сто двадцять п'ять тисячних.
Далі, за рахунок від'ємної степені ми можемо це значення перевернути і записати в степені додатній дві третіх. А можемо варіант другий спочатку скоротити як одну восьму і вже її перевертати як вісім в степені дві третіх. Далі степень ми записуємо через корінь кубічний із вісім в квадраті. Розуміємо, що вісім – це два в кубі, тому одразу цей корінь обчислюємо, це буде два, а вже потім піднесемо її до другої степені, тобто маємо чотири. Ми поміняли місцями порядок дій, спочатку обчислили корінь, а вже потім підносили до квадрату. Так робити раціональніше. Знайдіть область визначення функції. Значить, повторюсь, ми маємо обчислювати степінь з дробовим показником із додатніх виразів. Тому х мінус п'ять і х плюс три мають бути більше нуля. Значить, х мінус п'ять більше нуля, відповідно, маємо х більше, ніж п'ять. Якщо ми зображуємо це на прямій, то розв'язком маємо проміжок від п'яти і до плюс нескінченності. Аналогічно, х плюс три має бути більше нуля, при переносі плюс три перетвориться в мінус три і маємо х більше, ніж мінус три. Зображуємо, і це відповідає проміжку від мінус трьох і до плюс нескінченності. Так, і якщо ми узагальнимо з вами властивості степеневої функції з дробовими показниками, то таблиця властивостей матиме ось такий вигляд. Значить, її потрібно зазначити в ваш робочий зошит. Презентація буде розміщена на Moodle, але якщо ви не маєте можливості технічних або сайт не завантажується, тому я дублюю в телеграм-каналі, відповідно, цю презентацію, і ви можете взяти її звідти, якщо вам незручно технічно. Обов'язково є практичне застосування даного лекційного матеріалу у вигляді виконання завдання за посиланням. Воно так само є у вашій групі. Бажаю вам хорошого, світлого вечора. До зустрічі на заняттях. Сподіваюсь, бережіть себе.